11 жовтня в Долині вперше відбулось загальноміське свято дитинства, підготовлене вихованцями долинських дитячих садочків. Свої вміння і таланти на великій сцені в будинку техніки показали дошкільнята різних вікових груп із дитячих навчальних закладів «Зірочка», «Сонечко», навчально-виховного комплексу №2, «Золота рибка», «Росинка» і «Теремок», балетної школи та гуртка пластунів. Слід зазначити, що давно будинок техніки не збирав стільки глядачів, адже подібний захід за участю маленьких долинян проводиться в місті вперше. Варто відзначити, що упродовж майже двогодинних виступів на головній сцені міста побували понад 160 юних долинян. Захід відбувся за ініціативою та безпосередньою підтримкою Долинської міської ради. Зі святом дитинства маленьких долинян привітав міський голова Володимир Гаразд. Він висловив щиру подяку колективам всім дошкільних навчальних закладів міста, зазначивши, що свято дитинства – це своєрідний іспит як для маленьких долинян, так і керівників ДНЗ, вихователів, батьків, а особливо для музичних керівників.
Свято вдалося, і підтвердженням цьому є аншлаг в будинку техніки сьогодні. Повно батьків, дідусів, бабусь, прабабусь, прадідусів. Ми давно не бачили, скільки публіки гарячої, ми не бачили, скільки теплих сердець, і це надихає на те, щоб цю роботу продовжити. Сьогодні ми мали певний іспит, і керівники закладів переживали дуже, тому що на сцені як ніде видно роботу з дітьми, і треба сказати, що хтось був кращий, хтось не зовсім був переконливий. Але я думаю, що трошки замалий термін був, оскільки навчальний рік тільки почався, можна вважати, і як ми домовилися тут з батьками, десь у травні або в червні проведемо наступний наш загальноміський захід, то, я думаю, буде достатньо часу всім підготуватися. Це був екзамен для навчальних закладів, екзамен для батьків так само, бо кожна мама і тато переживали за своїх маленьких дітей. Ну і самих діток це був великий екзамен, тому що вперше на такій великій сцені, я скажу, що вони здали його достойно.
За кожним номером велика праця, постановка номерів, підбір костюмів, пошук музичного озвучення. Цікаві номери представили на сцені також найменші пластуни Долинського пласту. Професійними хореографічними постановками свято прикрасили вихованці балетної школи Вадима Пісарєва та школи танцю Оксани Судол. Звукорежисером заходу був Василь Самілів, а режисером – Тетяна Закусілова.
Загалом було приємно працювати і залишились такі дуже хороші враження від проведення організації, взагалі від заходу, який відбувся сьогодні.
За своє вміння і старання всі маленькі таланти отримали від міського голови солодощі та книжечки-розмальовки про долину. Свято вдалося на славу і, без перебільшення, стало для міста однією з найяскравіших подій року, що минає. Міський голова Володимир Гаразд пообіцяв маленьким долинянам, їх батькам та виховникам зробити таке свято щорічним та повідомив, що друге загальноміське свято дитинства заплановано провести в теплу пору травні-червні наступного року.